Слава Ісусу Христу, дорогі вірні! Ми продовжуємо сьогодні говорити про спокуси. Отже, спокуси – це є такий диявольський яд, яким він затравив цілий світ, затравив людину, затравив людські очі, людське серце, вуха, уста. Спокуси – це ще не є смерть для нас, але це є те, що веде до смерті. Спокуса – це ще не є гріх, як ми казали, але лише місточок, який веде людину до гріха. І на превеликий жаль, дорогі брати і сестри, найбільшою спокусою для нас, християн, це є думка така, що спокуса – це нічого злого. Це є така забавка. І багато людей не надають ніякого значення спокусам. Однак, пам'ятайте, дорогі, що ми, люди, часом є великою спокусою для інших. Саме ми спокушаємо інших людей до гріха. Наші вчинки, недобрі вчинки, часом є спокусою для інших, особливо для молодого покоління. І це є велика трагедія. Я хочу лише пригадати, що говорив Ісус Христос про спокуси. Це є Євангелист Матей, 18 розділ. Хто приймає дитину в моє ім'я, той мене приймає. А хто спокусить одного з тих малих, що вірують у мене, такому було б ліпше, якби млинове жорно повішено йому на шию, і він був утоплений у глибині моря. Горе світові від спокус! Воно ж і треба, щоби прийшли спокуси, однак горе тій людині, через яку спокуси приходять. А далі навчає Господь, як треба спокусами боротися. Якщо тебе спокушає твоя рука, відітни її. Краще тобі війти в небо з одною рукою, ніж двома руками бути вкинутим у пекло. Або якщо тебе око спокушає, вирви його, або якщо тебе нога спокушає, відітни її. Краще в небо війти калікою, ніж з двома очима, руками і ногами бути вкинутим у пекло.
Отже, коли приходить спокуса, розмова з нею має бути коротка. Взяти ножниці і відтяти її. Це не мається на увазі, що ти маєш калічити своє тіло. Ні, не про це говорить Господь. Господь говорить, як би тобі не було важко, краще через ті терпіння побороти спокусу і бути в небі, аніж прийняти ту спокусу і бути вкинутим у пекло. Отже, як чуємо, дорогі вірні, наука Ісуса Христа є дуже поважна. Батьком усякої спокуси є сатана диявол, але сатана вже отримав свою кару, він вже навіки є в пеклі. Але ти не можеш бути учнем диявола. А учнем диявола ти стаєш тоді, коли ти виконуєш волю диявола, коли вже не диявол, але ти є спокусник. І тому Ісус каже, спокуси мають прийти. Але горе тій людині, від якої приходять спокуси. То треба над тим дуже замислитись. Краще Ісус каже просто, щоб ти не народився, але взяти жорновий камен і піти втопитися, це буде менший гріх, аніж той, який походить від тебе, коли ти спокушаєш ближнього свого. Дорогі брати і сестри, рідною сестрою спокуси це є згіршення. Це є поганий приклад, який не будує людини, який не будує наших дітей, але радше руйнує людське серце, людську свідомість, людську душу і допроваджує людину до гріха. І тому, дорогі, наприклад, батьки, я не можу сказати так, що ви спокушаєте своїх дітей, коли, наприклад, курите перед ними, чи наливаєте чарку. Ви ж не кажете дитині, на тобі закури сигарету, чи на випий собі 20 грам, чи, наприклад, вивчай якісь погані нецензурні слова, матюки. Ні, ви того не робите. Ви їм не кажете безпосередньо це робити. Але ви даєте своєю поведінкою дітям згіршення. Ви їм показуєте, що це є нормально. Нормально є матюкатися, нормально є не слухати, нормально є піднімати руку на маму, коли батько піднімається, і нормально при дітях сваритися, казати дітям, ідіть моліться, а самі лежите на дивані, при дітях дивитися, наприклад, погані фільми, ну і багато чого іншого. І це є поганий приклад, це є згіршення.
Наприклад, невелике згіршення для людей, коли по дорозі йде людина, яка заточується від п'янства, яка є п'яна, випивша, ну і невелике згіршення. Невелике згіршення, коли хтось йде на дорозі і курить, так? Але коли по дорозі йде випивший священник, коли по дорозі йде священник, який йде з сигаретою в руках, курить, а це є згіршення для всього народу. І ніби та сама людина, але стан її зовсім інший. Або, наприклад, ми не звернемо увагу, коли там на роботі хтось матюкається на будові, так? Бо всі так роблять. Але коли би на будову прийшов священик, і коли би священик почав говорити нецензурні матюкливі слова, це було би згіршення. Про це говорили би всі. Гарно одного разу сказав папа, коли розбивається автомобіль, ну про це говорять одиниці, там загинули люди в тому автомобілі і так далі, сім'я, родина. Але коли впав літак, про це говорить цілий світ. І ось таким літаком це є священник. І якщо він дав згіршення, впав гріх, про це говорить цілий світ. І тому, дорогі брати і сестри, Христос закликає нас думати про те, щоб ми не давали згіршення, щоб ми не були спокусою. Так, спокуси мають прийти, але борони Боже, щоб ті спокуси прийшли від тебе, тато і мама, священику, чи хто би ти не був. Горе світові від спокус. І тому, як би тобі не було боляче, як би ти не звик до того, ти мусиш відтяти, немов руку від свого тіла, відтяти. Хай це буде боляче, але ти того не роби. Мені важко не говорити поганих слів, я привик до того, чи випивати, чи якийсь інший гріх. Мені важко цього не робити, я не можу. Ні, відітни, бо горе тобі. Горе тобі, каже Господь. Отже, спокуси – це ще не є гріх, але пряма дорога до гріха.